Вийшла мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, заплели лани у пшениці влітку, оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестиком зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долі, неначе по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символом України, і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати.
Вишиваночка світанкова, твоя усмішка люба нам, твоя ниточка веселкова, в голови кисткою логам, твоя вишивка білокрила, заковдований оберіг, твоя усмішка наша сила, досвід прадідів і доріг.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори, і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край – чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленом житті буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, прошу у квітки червоної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, птичечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку. Слава Україні!
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істині прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним, а я йду по світу в вишиванці, я українець і горжуся цим. Нас оберіги вишивають здавна, така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна й дуже славна, в культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати, вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато, і ти традиції забути не спіши.
Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пряне, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Прокрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, застрибають навпорошки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі, біле поле полотняне, з рушником барвистим стане.
Рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній, в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в ній ходити модно і красиво.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу.
В тих вишиванках думи й пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернеться молитва мами.
Зроби, вдягни з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку з живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Злюби, мов світло сонце зранку, що йде до тебе від заграви, свою вкраїнську вишиванку, злюби, без поспіху й забави. Тобі всміхнуться хмари сині в прийдешнім дні найкращим. Скажи ще «Слава Україні», понад усе її як любиш. Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні іскряться сонцем спозаранку, як Україна неповторні.